Слава Україні! Вітаємо кожного українця з сьогоднішнім подвійним святом, днем покрови Пресвятої Богородиці, та святом, в яке цей день трансформувався днем захисників і захисниць України. Тож принагідно, від імені футбольного клубу Вікторія та нашої творчої групи низько вклоняємося подвигам наших героїв, які кожної хвилини боронять нас від країни терориста. З Вами будемо знайомитися зі стартовими складами обох команд. Вже наш матч розпочався. стартовий свисток пролунав. Дяга, така тож. ось, яка дає можливість грати на такій стадії вперше в історії футбольного клубу Вікторія. Тож, хто може побачити, при стандартах у захисних діях своєї команди. От зараз момент, який непоганий перший в нашому матчі відбувається. Але положення позагрою асистент прапорець запалив. Це можливість хто ще цього не зробив, будь ласка. За нашу роботу всієї нашої творчої групи, будь ласка, цю передачу. І зараз е, йде удар по воротах. Навіть прямий удар зараз на місці. Караващенко вибивається м'яч. В сторону. Покотелюк відпустив м'яч. Не досить добре його прийняв. І тепер вже нагода в контратаку вийти нашим гостям. Передача вперед пішла. Удар по воротах відбувається. І на місці. Машталір проти нього зараз не за правилами не буде, і грає. Жовтокартка картка буде чи ні? Савченко навішує. воротар на місці. Кулаками м'яч вибиває. І тут Нелін зараз міг краще в цьому на Галенка. Галенко на Савченка. Савченко прострілює. І удар по воротах зараз міг би бути. Але так кивнув. ну, Можливо, зараз. Зубков на іншому вже фланзі опинився. І там передача точна. Теріхов. Навіс. Удар по воротах. Відбувся зараз. Перебувати але... на полі далі. Отже, наші гості зараз давайте після цієї атаки. Вікторія зараз була в Атаці. поки Котелюк з ходу намагався пробити, не вдалося. І Савченко непоганий удар здалеку. Приклався він, але неточний цей удар. М'яч повз ворота пішов. Отже, Маріуполь номер 23 Воротар Ілля Караващен. Навіс. Удар по воротах відбувається зараз цей 12-й номер Микита Якубенко. Воротар. І 90-й Іван Мамросенко. Зараз Байдал. В атаці. Удар по воротах. Непогано. Зараз в дальній кут цілив Антон Байдал. Але трішечки не вистачило точності в цьому епізоді, в цьому ударі. 29-му номеру Вікторії. Тож взяття для того, щоб все ж таки довести і цей матч теж до перемоги, як і два попередні домашні матчі. Ну а поки що в атаці ФСК Маріуполь. Передача зараз непогана. Простріл. Момент біля воріт. Зараз поперечка рятує ворота Вікторії. І Нелін вибуває на кутовий пожежа зараз штрафного майданчику. Вікторії відбувається. Ось такий момент ми з вами зараз uh, маємо нагоду спостерігати. І ну, Денис Шеліхов, якщо б Соти, не поперечити команди, ну, і зараз Биковський навішує штрафний майданчик Вікторії. Удар по воротах відбувається. Ну і Богдан Мишенко його у штрафний майданчик. І тут непогано зараз. Це ж таки Сасовський знову таки виборює Боротьбу виграє. Бойко видав неточна передача. І На цьому друзі наш матч завершується. Дивилися нашу трансляцію організовано футбольним клубом Вікторія, що діє в рамках об'єднаного та конселідованого полу прав усіх учасників.